Шостий клас, сьома задача на сторінці двісті сімнадцять. Так, виконавець знаходиться біля правої межі сцени в середовищі Scratch три, справа від нього знаходяться перешкоди, як показано на малюнку сім тридцять два. Складіть проект, у якому виконавець дійде до правої межі сцени, збережіть проект у вашій папці у файлі з іменем. Що ми робимо? Відкриваємо Scratch онлайн, за посиланням переходимо, тут натискаємо кнопку «Створити». Закриваємо це віконце, мабуть, нам треба це буде все робити, коли натиснуто зелений прапорець, але поки що виконавець у нас повинен знаходитись десь тут, все одно де. Що нам відомо далі? Відомо, що повинні бути перешкоди. Да? Давайте я їх додам як спрайти окремі. Е, обрати спрайт прямокутничків у нас немає, мабуть, їх треба малювати. Тобто намалюю якийсь зелений прямокутник, там, наприклад, з кольорами тридцять, сто, сто, і межу зроблю йому таку саму. Погано, що не можна з клавіатури вводити ці числа, тобто намалюю один прямокутничок. І що? Так, прямокутник. Ось такий. І ще два червоних намалюю. Так, червоний, нехай це буде нуль, сто, сто. Ось такі числа, простіше взяти. Так, нуль, нуль, малюю. Одну перешкоду, другу перешкоду. Так, тепер на сцені. Я їх можу, ага, мабуть, мені їх треба було, бачите? Мабуть, мені треба було малювати їх як різних виконавців. Давайте я відміню це. От у нас є, наприклад, зелена перешкода. І для червоні намалюю окремо. Тобто знову беру обрати спрайт, малювати. Це я про це не подумав. Нехай буде один прямокутничок якийсь червоний. А для другого просто здублюю цей, да? Не буду малювати заново, здублюю. Що тепер ми можемо робити? Можемо розташовувати їх довільним тут чином на сцені. І нам потрібно, щоб кіт після натискання зеленого прапорця обійшов всі ці мої перешкоди і дійшов до межі сцени. Для того, щоб кіт проходив тут, всюди поміщався, мабуть, я краще зроблю йому розмір поменше. сімдесятий нехай він буде. Ого, ні, п'ять це дуже мало. Щось мені не хоче з клавіатури. О, вводяться числа. От нехай він буде такого розміру. Скажіть мені, будь ласка, коли натиснуто зелений прапорець, чи відомо нам, скільки кроків у нас до цього зеленого блоку? Чи знаємо ми це?
Ну, підкажіть, ми знаємо ось цю відстань чи ні? Від рудого кота до зеленого.
Не знаємо.
А?
Не знаємо.
Не знаємо. Тому ми, мабуть, будемо рухатись, да, по десять кроків. До тих пір, тобто повторювати ось цей рух по десять кроків до тих пір, поки він не торкнеться ось цього зеленого кольору. Да? Тобто тут, тут можна створити умову, повторити до торкнеться кольору, а колір можемо обрати ось таким інструментом, поки не торкнеться ось цього кольору. Давайте запустимо. Дивимо, йде, торкнувся, зупинився. Мабуть, після того, як він торкнеться, що нам треба зробити? Обійти цей прямокутничок. Да? Нехай це буде поворот у напрямку не на скількись градусів, тому що у нас може бути, по-перше, під кутом може бути прямокутничок. Да? Е- Це може бути, може бути якось під неправильним кутом, може починати взагалі виконавець. Нехай це буде просто повернути в напрямку, ось так нагору хочу, щоб він починав, починав йти. Давайте подивимося, що тепер. Ідемо, бачимо, повернувся, буде обходити нагору. До яких пір він буде обходити нагору? Мабуть, до тих пір, поки не перестане торкатись цього кольору. Да? Тобто повторити до, що у нас є в датчиках. Десь тут було про колір. Було, було, було. А давайте отак зроблю. Не торкається того самого кольору. Ось це я здублюю. Не торкається того самого кольору. Ось така буде умова у нас. Давайте запустимо тепер. Подивимося, що виходить. Нехай він там іде на дев'яносто чи на вісімдесят дев'ять, все одно. Запускаємо. Оп, бачите, перестав торкатись, зразу зупинився. Тепер що, мабуть, нам треба до правої межі дійти? Мабуть, нехай він переміщається, знову ж таки, повернеться у напрямку йти праворуч, повернеться у напрямку праворуч і переміщається до тих пір, поки не торкнеться червоного кольору. Або, в принципі, він може у нас дійти і до, е, може дійти і до цього самого, як його. Угу, тут цікаво. Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте зробимо взагалі інакше. Тут повинно мені бути, здається, геть трошки складніше. Ми будемо йти на першочерговому етапі до того, поки він не торкнеться взагалі-то правої межі.
А потім вже, якщо вдруг, і нехай тут буде, щоб ми були впевнені, що він йде на праву межу, нехай він йде ось так в напрямку дев'яносто. А потім, якщо вдруг він у нас, потім, мабуть, будемо обирати розгалуження. Якщо доторкнеться зеленого кольору, то нехай повертається нагору і йде, і йде десять кроків, поки не перестане торкатись зеленого кольору. Якщо ж він вдруг у нас торкнеться червоного кольору, ось таким чином, то нехай, в принципі, а червоного кольору нам також невідомо якого, да? Знизу або згори. Угу, цікава задача. Давайте ще раз її почитаємо трошки. Дивіться, він же ж може от впертись в цей червоний, і тоді йому треба йти нагору, да? А може впертись в цей червоний, і тоді йому треба йти вниз. Ну, з того, що я бачу, він ось тут, тут так розташовані блоки, що ось цей варіант червоного виключається, що він просто не зможе тут пройти. Він завжди буде торкатись зеленого, і тут немає варіанту, щоб він пройшов. Тобто тут є варіанти, що він взагалі піде вниз. Ну, отак вони розташовані просто. Звичайно, ця задача не дуже коректна, але нехай буде. Тоді нехай він тут у мене, коли зіштовхнеться з цим зеленим, іде не вгору, а йде вниз. От якщо зіштовхнеться з зеленим, нехай йде вниз, обходить його так. Давайте ще раз дивитися, що у нас виходить. Це поки що все зайве. Давайте спробуємо запустити це все, подивитися, що у нас зараз, на якому ми етапі. Так, запускаю. Ага, бачите, обійшов він зелений і потім пройшов наскрізь через червоний. Мені треба, мабуть, додати такі самі блоки, от можу скопіювати їх для червоного кольору. Тут буде ось таким чином. Якщо він вдруг торкнеться червоного, то тоді нехай, то тоді нехай, тоді нехай повертається в напрямку до гори, переміщається на десять кроків. Все одно не дуже класно, ну давайте запустимо.
О, а от тепер все добре. Дивіться, да? Все обходить. Зелений обійшов, червоний обійшов, пройшов. А, наприклад, йому не треба буде зіштовхуватись з зеленим взагалі. О, обходить червоний і йде собі туди, туди, куди йому потрібно. Ось такий виходить алгоритм. Не дуже простий, але який є. У нас тут і е- цикли є, ну, цикли з передумовою, вкладені цикли, розгалуження і так далі. Мені цікаво, що буде, якщо він тут буде у мене. Бачите, він дійшов до гори і зупинився, все, він втік. Ось цей момент з ним ми нічого не зможемо зробити. Тут нам треба або якийсь інший колір використовувати, щоб була різниця, щоб ми йому сказали, що якщо він зустріне цей колір, щоб він йшов вниз, а не вгору. Ну, інакше ми йому тут нічого не можемо сказати. А в цих двох варіантах все працює досить гарно. Так, питання є по цій програмі?
Немає.
Немає. Давайте її...
Нема.
Так, давайте все ж таки на частинки її на маленькі розберемо. Тобто, грубо кажучи, ми йдемо собі по десять кроків в праворуч до тих пір, поки не зустрінемо межу. Але нам може зустріну, зустрітись зелений колір, тоді ми його будемо обходити знизом, от ми повернемо вниз і будемо йти біля нього вниз, поки не, не перестанемо торкатись зеленого кольору. І тоді вже, ну, будемо йти вниз, поки не перестанемо торкатись зеленого кольору. Коли ця умова припиняє виконання, то він продовжить виконувати ось це. Продовжить йти праворуч до своєї межі. І ще нам на нашому шляху може зустрітись зелений колір, ой, червоний кольор. Його ми будемо обходити вгору, от стрілка вгору у мене стоїть. Будемо йти так вгору до тих пір, поки не перестанемо торкатись цього червоного кольору. Як тільки ми його перестанемо торкатись, то у нас все одно буде продовжуватись виконуватись ось цей алгоритм, що ми праворуч йдемо десять кроків, тому що там ще не межа. Ось це перестане виконуватись тільки тоді, коли ми зустрінемось з межею. В принципі, ось такий проект. Так, ну, де б я його не запустив, в принципі, все працює, все виконується. Далі робимо файл вивантажити на ваш комп'ютер. Файлик у вас є, цей файлик відправляєте мені. Це сьома задача. Вам треба, окрім сьомої, розв'язати ще шосту. Шосту, будь ласка, самостійно. Ну, вона, з того, що ми там прочитали, вона, мені здається, набагато простішою, ніж ця сьома. Шостою думаєте самостійно. Якщо питань немає взагалі, то дайте я сфоткаю, хто був на уроці, тому що журнали не працюють, я собі в блокнотик запишу, хто був. Так, бачу, руки вже піднімають, а підійміть інші. Всі були? Хто досидів до кінця? Куршут, Максим, Данило, ви тут?
Так.
Так.
А у вас теж е, журнал не працює?
Та так, ні в кого не працює журнал, щось там сталося з сервером. Ну, можливо, я думаю, можливо, відключення світла там в інших регіонах, можливо, сервер десь знаходиться в такому місці, де світло вимикають. Якщо в Харкові, то це біда, звичайно. Будемо довго чекати. Так, е, Максим Хуршут, ви тут? Ні, значить буду тянки. Все, нуль реакцій, зрозуміло. Так, дякую за увагу.
Ось та- так можете, можете перевірити моє завдання?
Олег, перевірю. Зараз перевірю.
Добре.
Да, напишу в коментарях щось. Дякую за увагу. До побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.